Вітаю вас! Ви дивитесь «Вісті Надії». Про цікаві події цього тижня розповім вам я, Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Кімната пульсу в Донецьку демонструвала, як людський пульс можна не лише чути, але й бачити. Однієї освіти замало. На Вінниччині відкрили нову християнську школу. Євангеліє через музику. Іван Сітера дав концерт у Національній філармонії України. Кімната пульсу. Таку назву отримав проект, що пройшов у Донецьку, який довів, що людський пульс можна не лише чути, але й бачити. До того жителі цього міста стали першими серед країн Ес Ен Де, які мали змогу прийняти участь в інтерактивній інсталяції ключової особи заходу – митця Рафаеля Лозано Хеммера. На даній виставці всі бажаючі вивчали людський організм як складне і захоплююче боже творіння, ділилися враженнями одне з одним та журналістами «Вістей Надії». Марія Литовченко розкаже більше.
Платформа культурних ініціатив «Ізоляція» представляє проект «Кімната пульсу». Інтерактивну інсталяцію Рафаеля Лозано Хеммера, яка експонується вже з дві тисячі шостого року по всьому світі, жителі Донецька побачили першими серед країн Ес Ен Де. Автор Лозано Хеммер продемонстрував звукову виставу, де власним прикладом показав в дії своє творіння. За допомогою спеціальних датчиків пульс людини передається на комп'ютер. Хвилина і серцебиття Рафаеля можна не лише почути, але й побачити. Лампочка в точності передає ритм його серця. Глядачі в захваті.
Нам очень понравилось, во-первых, потому что это было очень необычно, в принципе, и, э, но для Донецка, мне кажется, что это очень интересно, и мне нравится, что здесь очень много людей, потому что на изоляции вс- каждый раз все больше и больше людей. Я думаю, что, в принципе, все будут довольны <laughs> и в восторге. Мне понравилось.
But I'm, I'm impressed. That's it.
Я не знаю, як це працює, але сподіваюся, що мені потім більш детально розкажуть.
I, I think it's very impressive. And now I will run and see it if it goes faster.
Це дуже цікаво. Я побігав і перевірив. О, це дійсно працює.
Yeah, yeah, it works.
В свої інсталяції Лозано Хеммер вкладає соціальний зміст і каже, що без людей всі його проекти не будуть цілісними. Митець завжди радіє, коли глядачі приймають участь в наданих перформансах.
One thing that I like very much is to not um, predict how people will behave, for them to surprise me, to have a sense of the piece belonging to them.
Я намагаюся ніколи не передбачувати реакцію людей, щоб це було для мене своєрідним сюрпризом. Але те, що сталося на перформансі, мені сподобалось. Сподобалось, що люди не йшли, коли був гучний звук, і потім вишикувались в чергу, аби приєднатись до процесу передання пульсу на лампочки.
And right now, this is the first day where we're seeing the reaction of people in Donetsk.
Це все мені приємно спостерігати.
First thing I can say is there's a lot of people Here. So
З-поміж багатьох інсталяцій організатори недарма обрали саме кімнату пульсу, адже це є спільне явище для всіх людей. До того ж, місія фонду, який допоміг провести цей захід, повертати людям спілкування, повертати зміст життя та вивчати таке складне і довершене Боже творіння, як людський організм.
Работа Рафаэля, как никакая другая, демонстрирует нам это. Потому что что мы делаем? Мы измеряем свой пульс, мы видим его перед собой. Фактически мы берем частичку себя и показываем его обществу. Посмотрите, как это красиво. Посмотрите, как это затягивает людей, как они смотрят на себя, на окружающих людей, на своих друзей, на своих родителей. И мне кажется, если каждый из нас задумается о том, какая красота находится внутри нас, то мир вокруг станет лучше и светлее.
Ідея інсталяції «Кімната пульсу» дала можливість відвідувачам відчути себе часткою єдиного, світлого та ідеального Божого задуму. Марія Литовченко, Володимир Божинський, Микита Ісаков, Вісті Надії.
Однієї освіти замало, належне виховання – ось що сьогодні рідкість, кажуть батьки на Вінниччині, які цього року відправили своїх дітей до новозбудованої християнської школи. Чим відрізняється даний навчальний заклад від інших установ та чому деякі вінничани обирають християнські школи, дивіться в сюжеті.
У селі Парпурівці на Вінниччині віряни церкви адвентистів сьомого дня відкрили середній навчальний заклад, але не звичайний, а християнський. Саме це відрізняє його від усіх інших світських шкіл, хоч програма навчання відповідає державним стандартам.
Наші діти, вони зможуть розвивати у собі риси християнської моралі, духовності. Саме в духовному християнському середовищі вони навчаться бути не просто дітьми, а дітьми Божими.
Батьки учнів зізнаються, що самі не раз задумувалися над необхідністю здобуття дітьми належного виховання, а не лише якісної освіти.
Останнім часом дуже турбував стан, скажімо, моральний стан у звичайній школі. Буквально за одну годину я вирішила її перевести. Дитина змінилась дуже швидко, буквально за декілька тижнів перебування в християнській школі. І, звичайно, змінився характер, цінності, і мені набагато легше з нею спілкуватися. І, звичайно, невелика кількість дітей у класі дозволяє краще засвоювати матеріал.
Щоб школа почала існувати, її засновникам довелося подолати багато труднощів.
Первое – это поиск помещения. Потому что для школы нужны особые условия, особое помещение, и вот найти такое помещение было нелегко.
Ось це приміщення, це місце, це, можна сказати, справжнє чудо, яке Бог нам подарував по тих зручностях, по тих умовах, які ми маємо.
Та одного приміщення для навчання замало, його треба ще й достойно облаштувати. Будівельники згадують, що роботи вистачало.
Все починалося з нуля, тому що е, коли ми сюди прийшли, е, по проекту е, тут всі перестінки, які були, не підходили. Був повністю демонтаж всіх перестінків і все заново штукатурилося, заново зводилися перестінки і все заново робилося. Заново робилося опалення.
Електричество.
Двері школи відкриті для усіх бажаючих. У цьому році її поріг переступили учні першого, третього, четвертого та шостого класів. Але на цьому адміністрація школи зупинятися не бажає.
Даст Бог, если мы все успеем достроить к началу следующего учебного года, мы наберем еще один первый класс, и мы наберем всю среднюю школу, включая до девятого класса, пока до девятого. А в перспективе одиннадцать классов.
Такій перспективі радіє і тутешня влада.
З глибокою шаною відношуся до сьогоднішньої події. Я вважаю, що це один із результатів прогресу розвитку нашого суспільства. Я глибоко переконаний, що школа буде мати досить високий рівень і майбутнє її буде досить значне.
Наталя Онуфрійчук, Артем Чіківчук, Вінниччина, Вісті Надії.
Аби бути здоровим та сильним, треба не нехтувати спортом, кажуть юні футболісти з Київської школи номер триста двадцять дев'ять. Так, на початку нового навчального року відбулося відкрите тренування школярів-футболістів. Хлопчики готувалися до міжнародного турніру «Кубок націй Данон», головного футбольного чемпіонату для юнаків та дівчаток десяти-дванадцяти років. Після тренування маленькі спортсмени вилетіли до Лондону, аби позмагатися з ровесниками з тридцяти двох країн світу за Кубок чемпіона, який переможцям вручатиме відомий футболіст Зінедін Зідан. З дві тисячі другого року більше восьми тисяч українських школярів, які люблять погратися з м'ячем після уроків, отримали можливість відчути себе справжніми футболістами і змагатися з суперниками з інших країн на кращих стадіонах світу. Представники компанії «Данон», які стали організаторами даного заходу, впевнені, що здоровий спосіб життя та правильне харчування, яких дотримуються сьогодні далеко не всі, основна запорука успіху.
Наверное, ни для кого не секрет, что здоровый образ жизни, здоровое питание – это путь к долголетию, это путь к долгой, э, счастливой и полноценной жизни. Несправедливо, что украинцы живут на восемь лет меньше, чем наши ближайшие соседи. С этим мириться нельзя никаким образом, и просто призываем всех здоровое питание и здоровый образ жизни. Это дает возможность чувствовать себя хорошо, э, достига-, иметь силы для побед, для того, чтобы побеждать. Вот наши ребята тому пример.
Квартира, а ще краще власний будинок для більшості молодих українських сімей – це мрія, яку досягнути практично неможливо. Кредити, що пропонують банки через нестабільну роботу або низьку зарплатню, подружжя брати не ризикують. Тому багатьом молодим родинам власний дах над головою і не світить. Про проблеми з житлом в Україні досліджували наші журналісти.
Проблема відсутності власної оселі на сьогоднішній день, мабуть, найактуальніша серед молоді. Доведено, що саме вона є причиною багатьох розлучень і небажання подружжя народжувати дітей. В умовах гострої житлової проблеми, що склалася в нашій державі, далеко не кожен може самотужки придбати квартиру. Тож Федерація профспілок України вирішила скористатися даною ситуацією і пообіцяла допомагати чим лиш зможе новоутвореним сім'ям, що йдуть в профспілки, та в першу чергу саме з житлом.
Молодих людей, молодих сімей, будемо говорити, стоять на квартирному обліку більше ста одинадцяти тисяч. Із них тридцять дві тисячі, тобто третина, стоять на квартирному обліку більше десяти років. Звичайно, це дуже погано, це просто вкрай не годиться, це дуже важко, і кожна молода сім'я, яка має свою квартиру, квартиру, звичайно, вона буде міцнішою.
Молоде подружжя Олександр та Майя вже два роки знімають квартиру під Києвом. Задоволення не з дешевих та й з щомісячною заробітною платою на власну оселю накоплять не скоро.
Мы сейчас снимаем квартиру в центре Бучи. Э, Работаем и я, и жена.
Ми чули про цю програму, але наскільки от ми знаємо, то вона не є такою досить ефективною, досить такою гарною, як про неї говорять.
Ще десять-п'ятнадцять років тому студентська сім'я вважалася звичним явищем, обумовленим суспільством. Соціальний захист дітей для наймолодших батьків, пільгове надання житла, помірна плата за гуртожиток, безоплатна освіта, підвищена стипендія. Держава стимулювала створення студентських сімей. Нині ж про таке можна тільки мріяти. На жаль, чи на щастя, єдиною можливістю для людей, які тільки починають ставати на ноги, мати власне житло, є пільговий довгостроковий кредит на купівлю оселі, запропонований Державним фондом сприяння молодіжному житловому будівництву.
Держава сьогодні задекларувала і вже реалізує цю програму відповідно до соціальних ініціатив президента про те, що сьогодні, сьогодні іпотечне житло має видаватися під шістнадцять відсотків кредити, під, е, іпотечні кредити під шістнадцять відсотків. Із них держава на себе бере тринадцять відсотків. І лише три відсотки залишається за, е, власником, який має сплачувати ці кредити.
Для декого ці три відсотки сума доступна. Однак для багатьох квартира навіть в тридцять тисяч доларів не по кишені. В Європі подібну проблему вирішують за допомогою соціального житла, куди селять новоутворені сім'ї абсолютно безоплатно. Їм же залишається лише платити за комунальні послуги і живуть там десятки років, допоки не назбирають на власний будинок. Україні найближчим часом це поки не світить, прогнозують експерти. Однак українці все ще сподіваються, що настане той день, коли керівництво держави внесе мудрі зміни до законодавства. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Сотий день народження відсвяткувала громада вірян-адвентистів сьомого дня на Вінниччині. Разом приймали гостей, славили Бога за те, що зберіг до цього часу, та згадували одновірців, які заради того, щоб дотримати Божий закон, не шкодували власного життя. На урочистому заході побувала і Наталія Онофрійчук.
Сто років виповнилося громаді церкви адвентистів сьомого дня в селі Уладівка Вінницької області. На свято завітало багато людей, у яких життя так чи інакше пов'язано з цією громадою. Тут відбулася зустріч чотирьох поколінь. Усі ділилися спогадами про минулі випробування, які зміцнювали їхню віру. А також згадали про адвентистів-піонерів, які відстоювали істину ціною свого життя.
Яков Самойлович Кулиш, который был одним из основателей церкви, служителей здесь, он был расстрелян за убеждение за субботу в сорок втором году. Тогда расстреляли его и еще четырех членов этой церкви. Это мой прапрадедушка, и, я, и мне сегодня приятно, когда вспоминают о нем. Я, ну, по-доброму горжусь этим, это вдохновляет меня продолжать служение. Большие опыты, вера, когда люди отдавали свою жизнь за убеждения, они помогут выстоять сегодня, и это основа для будущего.
Привітати з такою круглою датою не забарилася і представник місцевої влади Надія Гребенюк. Каже, що сім'ї вірян – це для неї приклад справжньої родини.
Ви знаєте, це сім'ї, де дійсно панує любов, шана, любов до ближнього, повага до старших і чітке виконання заповідей Божих дітьми, молоддю. А мені здається, що в наш час це саме основне.
За такий період часу у членів церкви ані трохи не поменшало гостинності та завзятості. Вони й надалі продовжують якомога більше розповідати людям про жертву Ісуса Христа та бути світлом в цьому світі.
Ви знаєте, місійна робота є завжди. Біля нас є багато таких ще сіл або загалом населених пунктів, де ми можемо послужити. І ми це робимо, звичайно, ми виїжджаємо туди з газетами, з журналами, з книгами. Ви знаєте, Ісус Христос сказав, що поле діяльності буде завжди, до останнього його другого приходу. Тому ми надіємося на те, що як ми зможемо, так і будемо служити.
Наталя Онофрійчук, Андрій Порхун, Вінниччина, Вісті Надії.
Мешканець Німеччини повернув церкві у британському місті Гастінгс екземпляр Біблії, який він узяв сорок два роки тому. За словами хранителя експозиції храму Саймона Скотта, до церкви прийшов анонімний лист від чоловіка, в якому говорилося: «Ви не повірите, що отримали цей лист, і вже точно не повірите, що скоро вам прийде посилка з Біблією». Скотт розповів, що чоловік украв священне письмо з церкви, коли вивчав англійську мову в місті. Під час одного з занять мовного курсу в церковному приміщенні німець вирішив вкрасти екземпляр Біблії, виданої приблизно двісті років тому. У листі до церкви він зазначив, що його дружина була дуже незадоволена крадіжкою, однак відіслати книгу назад він зважився тільки після того, як вийшов на пенсію. У церкві відзначають, що вкрадена Біблія була особливо дорогою, тому що подібні видання були поширені в забезпечених сім'ях у дев'ятнадцятому столітті.
Далі про те, як в Естонії каратимуть вагітних жінок, які палять, чим небезпечні дезодоранти спреї та який овоч ефективно запобігає виникненню остеоартрозу. Дивіться в короткому огляді. Міністерство юстиції Естонії підготувало законопроект, що передбачає покарання за свідоме завдання шкоди здоров'я плоду, таке як паління. Дії, що підпадають під новий закон, каратимуться ув'язненням до п'яти років або штрафом у розмірі від дев'яноста шести до тисячі шістсот євро. Метою нововведення є захист ще ненародженої дитини від можливих згубних дій і звичок матері. Соціологи з Німеччини дійшли висновку, що найбільш поширеною емоцією, яка виникає при користуванні Facebook, є заздрість. Об'єктами уваги вчених стали майже шістсот користувачів соцмережі, здебільшого двадцятирічні. Дослідники стверджують, що постійне порівняння себе з однолітками, які викладають опрацьовані фоторедактором знімки, перебільшують свої досягнення і присвоюють собі чиїсь дотепні вислови, очевидно робить людей завидющими. п'ятдесят відсотків підлітків у всьому світі використовують дезодоранти-спреї, навіть не підозрюючи, якими вони можуть бути небезпечними при неправильному застосуванні. Лікарі попереджують, сполуки у дезодорантах в формі спрею викликають алергічні реакції на шкірі, астму, проблеми з диханням, нудоту і головні болі. Іноді навіть можлива смерть. Згідно з інструкцією, дезодорантом-спреєм треба користуватися в приміщенні, що добре провітрюється. Тим часом у рекламі зазвичай показують, як молода людина буквально з головою обливається з балончика у ванні. Так створюється ефект газової камери, кажуть фахівці. Як приклад наводиться історія Джонатана Кейпфела. Він помер у віці шістнадцяти років від серцевого нападу. Розтин показав, що в його тілі рівень бутану і пропану перевищував смертельні показники у десять разів. Ці гази можна знайти в дезодоранті. Мабуть, вони накопичилися в тілі згодом. Відомо, що молода людина розпилювала дезодорант навіть у волосся. Лікарі радять використовувати роликові дезодоранти з натуральними компонентами. Британські дослідники встановили, що додавання брокколі до раціону дає змогу запобігти виникненню і розвитку остеоартрозу. Професору Ієну Кларку вдалося досягнути позитивних результатів під час досліду на мишах, повідомляють ЗМІ. За словами фахівця в галузі артрології, підтвердження аналогічної реакції організму людини на інгредієнти, що містить брокколі, буде проривом у науці. Статистика показує, що значна частина сучасних українців читають одну книжку на рік, і це здебільшого детектив або художній роман. Фахівці стверджують, що для розвитку особистості велику роль грає не тільки кількість прочитаної літератури, а й змістовність отриманої інформації. Про те, чому і що цікаво, корисно та варто читати, дивіться в наступному сюжеті.
Книжки, книжки, душі мої друзі, супутники і в радості, і в тузі. Саме такими словами описав своє ставлення до книг радянський громадський діяч Ростислав Алєксєєв. Але на сьогоднішній день читання відійшло на задній план. Більшість молодих людей віддають перевагу фільмам, музиці, розвагам. І тільки невелика кількість обирають книги. Але для розвитку особистості велику роль грає не тільки кількість прочитаних книг, а й змістовність отриманої інформації.
Лично я люблю читать. Конечно, не часто получается, потому что все-таки больше времени занимает интернет.
Предпочитаю читать. М, И меня интересуют больше детективы, но также сама романтика.
А, ну, вообще не очень так э, люблю читать, э, но нравится произведения, там, где вот приключения какие-то, страсти накаляются, так интересно. А ну, сейчас, конечно, больше становится популярны и интересно смотреть какие-то фильмы.
Є книги, які користуються чималим попитом, а є, якими здебільшого не цікавляться. Однак приносить втіху те, що десятку найпопулярніших книг світу за останні п'ятдесят років очолює Біблія, визнане джерело мудрості та збірник моральних правил. Вона була перекладена повністю або частково на близько дві з половиною тисячі мови світу, а також має чотири мільярди копій. Але існує частина людей, яка вважає, що крім Біблії дуже корисно прочитати і іншу християнську літературу, адже вона допомагає краще зрозуміти Святе Письмо. Вони й понесли в оселі книги про Бога, здоров'я, спорт, правильне харчування та інші.
У нас имеется очень широкий ассортимент книг о здоровье, а также книг о Боге. Но больше всего сейчас людей интересуют книги о здоровье, вот, например, лечение водой, травами. А также у нас есть много книг с рецептами. Сейчас людям очень важно то, чем они питаются, и много людей интересуются этим, берут у нас книги о том, как правильно питаться.
Особенно мы еще и о детей подумали, привезли хорошие журналы для них с играми, интересными загадками, э, заданиями.
Може здатися, що ці люди зібралися випадково, але ні. Молодь церкви адвентистів сьомого дня цілий рік планували літні виходи з літературою. Вибирали час, населені пункти, розраховували, скільки коштів треба на закупівлю літератури, готували велосипеди та складали маршрути.
Э, Дата проведения лагеря была назначена еще в прошлом году, но активная подготовка началась приблизительно два месяца назад. Обзванивались участники э, этого заезда, э, готовилась территория, э, где будет стоять лагерь, а также подбирались книги, которые мы будем распространять.
Як стверджують психологи, читання – невід'ємна частина розвитку людини у будь-якому віці. Воно допомагає висловлювати думки швидше і лаконічно, а також сприяє розвитку фантазії. Тож читати чи ні – вибір за вами. Анна Петровці, Олександр Жолтіков, Вісті Надії.
Лауреат конкурсу науки та мистецтва в Буенос-Айресі, міжнародного конкурсу піаністів Терези Кареньо у Каракасі, міжнародного музичного фестивалю в Бордо, член Аргентинської академії музики Іван Сітера дав концерт у Національній філармонії України. У репертуарі музиканта-професіонала твори видатних композиторів, які Сітера підбирав особисто і ретельно, аби донести кожному слухачу вістку Євангелія. Адже музика, як каже сам виконавець, це один з методів проповіді.
В Національній філармонії в колонному залі імені Лисенка прозвучав концерт лауреата міжнародних конкурсів Івана Сітери, який прибув до України з Іспанії. Організаторами концерту стали Церква адвентистів сьомого дня та телеканал «Надія». Захід відвідали понад п'ять сотень глядачів, які мали змогу насолодитися творами класичних композиторів. Як виявилося, в першу чергу даний концерт ніс собі соціальну місію.
Завдяки таким концертам ми можемо проповідувати мільйонам людей у всьому євроазійському регіоні, тому що церква адвентистів сьомого дня бажає нести надію великим мегаполісам. І ось одним із методів проповіді Євангелія є музика. Таким чином, ми хотіли поділитися зі слухачами не лише гарними мелодіями, але й вісткою надії.
Пастор Білл Біаджі розповів, що особливо в теперішній час, коли люди заклопотані справами, бізнесом, світськими розвагами, коли майже не залишається хвилини для спілкування та пошуку Бога, повинна говорити музика, яка закликатиме людей пізнавати Всевишнього.
Прозвучала одна из лучших э, образцов классической музыки, фортепианной классической музыки. В исполнении, ну, мне кажется, э, виртуоза, пианиста, профессионала. Он играет вдумчиво, играет грамотно и играет, подбирает духовную музыку и старается выразить именно духовные вещи.
Саме таку атмосферу та духовну теплоту відчули самі глядачі, яких по завершенню заходу чекали сюрпризи, серія християнських книжок та запрошення на майстер-класи. Відвідувачі кажуть, що концерт справив на них приємне враження.
Ой, мне очень понравилось, не ожидала, что будет так мощно, красиво, и все произведения, конечно, сами по себе красивые, он еще очень красиво их сыграл.
Я любитель класичної музики, і тому для мене цей концерт – великий подарунок. Наприклад, не щоразу можна почути Бетховена в такому виконанні. Тому, хто любить музику, я не знаю, кращого концерту, мабуть, годі й придумати.
Іван Сітера часто виступає сольними концертами у складі відомих камерних ансамблів Європи та Америки. Нині він професор Вищої музичної консерваторії в Арагоні та веде музичний курс в музичній академії Маезе Педро у Мадриді. Минулого місяця з подібною програмою об'їздив ледь не всі Сполучені Штати Америки. Після України на нього чекає Москва та Заокська духовна академія в Росії, де він також планує всім бажаючим провести майстер-класи. Кожен раз, виступаючи на сцені, каже музика, він намагається схилити думки глядачів до вічного.
Para esta
Кожна музична композиція несе в собі різну вістку та ідею. Але для цього концерту я свідомо обрав дану сонату Бетховена, адже в першій її частині розповідається про боротьбу між добром і злом. В наступній частині сонати автор робить крок вперед і таким чином наближається до Бога.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Нехай хороша музика звеселяє ваше серце і надихає на добрі справи. У мене все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope крапка ю а. На все добре.